Потрібно обробити 96 деталей. Ще раз про умову. Перший робітник обробляє за одну годину 9 деталей, другий за одну годину обробляє 8 деталей, третій за одну годину обробляє 7 деталей. Як потрібно розподілити між ними роботу, щоб усі троє робітників працювали однаковий час? Нехай усю роботу, всі 96 деталей розподілили між трьома робітниками, тобто поділили на частини. Нехай одна частина становить х деталей. Тоді перший робітник обробить скільки всього деталей? 9 частин він зробить від усіх, так, дев'яту частину роботи. А в деталях це 9 помножити на х. Тоді перший робітник обробить 9х деталей, другий робітник обробить тире 8х деталей, а третій робітник обробить 7х деталей. Так? І тепер, оскільки всього деталей виготовлено 96, всього ж 96 деталей виготовили, якщо ми додамо 9х кількість деталей, яку зробив перший робітник, плюс всі деталі, які обробив другий робітник, плюс усі деталі, які зробить третій робітник, обробить, і ми отримаємо всього 96 деталей. Склали таке рівняння. Тепер залишається його розв'язати. 9х плюс 8х плюс 7х, х виносимо за дужки і додаємо 9 плюс 8 плюс 7 дорівнює 96. Х дорівнює 9 плюс 8 – 17, плюс 7 – 24, 96 ділимо на 24. І виходить, що х дорівнює 4, 4 деталі, це одна, складає одну частину.
Становить одну частину. І тепер, щоб дізнатися, скільки зробить перший робітник, ми 9 множимо на 4. Це була перша дія, тепер друга дія. 9 помножити на 4 дорівнює 36 деталей. Раз. Це виготовить перший робітник, так? Або обробить, не виготовить, а обробить, вони їх обробляють. Обробить перший робітник. Третя дія. Я візьму інший колір, буду писати трошки вище, отут. Дізнаємося, скільки деталей обробить другий робітник. 8 множимо на 4. 32 деталі. Тире. Обробить другий робітник. Допишіть, будь ласка, бо мені немає де писати. Обробить другий робітник і другий робітник. І третій робітник ми множимо. Він зробить сьому частину роботи виконає, тобто 7 частин. 7 помножити на 4 дорівнює 28 деталей, обробить третій робітник. Отже, говорять, що 96 деталей ми поділили у відношенні як 9 до 8 до 7. 9 до 8 до 7. Можна записати, що ці відношення, це відношення 9, 8 до 7 відноситься як 36 до 32 до 7. Да. Не до 7, я повторила оце число, до 28. Відноситься до 28. От. Ну і у відповідь ідуть 28 деталей, 32, 36. Там питання було, скільки, як треба розподілити ці деталі. От. Давайте розглянемо ще один приклад. Треба Так. Номер 666. Поділіть число 138 у відношенні 18 до 5. Значить, 138 нам необхідно представити як суму чисел якихось. І ці числа будуть відноситися як 18 до 5. Як 18 до 5. Значить, іншими словами, нам це треба 138 поділити на 18 плюс 5, це буде 23, на 23 частинки. А потім їх розділити як 18 до 5. Що для цього робимо? Всього можна діяти такими двома способами. Перший спосіб. Дізнаємося, скільки всього частин. 18 плюс 5 дорівнює 23, 23 частини. Так. Ділимо, друга дія. 138 ділимо на 23. Так, буде 6. 6 на 3. При діленні, при множенні на 3 шести, в кінці отримаємо 8. Значить, 6 на 3 – 18, 6 на 2 – 12, плюс 1 – 138. Все, розподілили. Виходить, що одна частина одній частині відповідає число 6. 6 – це одна частина. Тепер ми множимо 18 на 6, отримаємо перше число 108, це перше число. І друге число – це число А. І ми множимо 5 на 6 дорівнює 30. Можна записати, що 138, п'ята дія, 138 дорівнює 108 плюс 30. І ці числа плюс 30. Ці числа відносяться як 18 до 5.
108 відноситься до 30, як 18 до 5. Я ось таким чином записала. А можна у відповіді просто записати відповідь 108, 30. Це два числа, які ми отримали. Другий спосіб. До речі, можна перевірити, чи правильно ми поділили число у заданому відношенні. Ділимо у відношенні 108 до 30, ділимо обидва числа на 6, і вийде в нас 18 відноситься до 5. Все правильно. Другий спосіб запишіть, будь ласка. Нехай, другий спосіб. Нехай одна частина тире х. Так і пишемо. Нехай одна частина тире х, або становить х, або тире. Нехай одна частина тире х. Тоді 18 частин становлять 18х, а 5 частин тире 5х. Тоді становлять 5х. Так? Оскільки всього частин тире, всього частин, ага, я не там пишу. Так, тоді 18 частин становлять 18х, а 5х тире, а 5 частин 5х. Тоді число 138 складається з 23 частин, в дужках 18 плюс 5.
І дорівнює 18х плюс 5х. Складемо і розв'яжемо рівняння. І розв'яжемо рівняння. Двокрапка. 18х плюс 5х дорівнює 138. Далі. Ой, дорівнює 138, так? 23х дорівнює 138. Х дорівнює 138. Ми що робимо? Ділимо на 23. Чому х дорівнює? Дітвора. Х дорівнює 6. І тепер 18 ми множимо на 6. І 5 множимо на 6. 30, а перше число 108, так? 108 тире. Перше число 30, друге число, друге число. І виходить 138 знову дорівнює 108 плюс 30. Все, відповіді співпали. Відповідь двокрапка 138 дорівнює 108 плюс 30. Ми наше число поділили у відношенні 18 до 5.